Отримали ще дуже такий цікавий подарунковий набір. Дивіться, яка гарна коробочка. Фірмова листівочка. Знімаємо захисний шар. І тут у нас в наборі йде така класна, важкезна попільничка з таким оздобленням. Дуже круто і класно прикрасить ваше робоче місце, балкон, там офіс. І також у наборі йде ось така теж дуже красива запальничка. Ось таке в неї оздоблення, вона така міцна. І як вона працює. Ой, якщо видно, ой, зараз покажу, можливо. Ой, ось так. І закривається. Дуже красивий набір. Такий, ну, видно, що він добротний. Тому, кому зацікавило, пишіть нам. Також отримали такі класні фляги. Ось такий і ось такою українською символікою. Тому пишіть нам.